Всім привіт! З вами Ольга і ви на каналі Вишивальна Черепашка. Сьогодні в нас звіт за чергове завдання у грі Вишивальний батл разом із Yunonka Божевільні хрестики. Вам цікаво? Тоді пігнали! Отже, на минулому тижні рулетка нам також дала завдання для двох процесів, для першого і для другого. І давайте почнемо з другого, мабуть, мого процесу. Там була норма чотириста сімнадцять хрестиків. Я нагадую, що це ось такий червоний тюльпан, який також приймає участь в мене і в марафоні Мерцешор, тож його треба, тож його треба відшивати, звісно, що просувати. Я все ж таки не втрачаю надії, що я його завершу. Б двадцять два сорок один. Ця робота дуже гарно просувається у цій грі. Все дуже просто, все дуже легко. Червона, зелена, рожева, зелена гама кольорів, ниточки Анкор. І давайте подивимося, що в мене тут вже є. Так, ось це мій процес, і є в мене ось така краса. Як я і планувала, я дошила ось тут хрестики, але ж ниточку тут по всьому периметру я зашивала, дошивала, тобто тут трошки хрестиків додавалося, у серединці трошки тут на пелюсточках додавалося. Все це було рожевими кольорами, і сподіваюся, що вам видно просування. Ось тут були останні якісь хрестики, ось тут дошивала, і чотириста сімнадцять хрестиків в мене є на канві. Вже такий гарний, ось цей, така гарна ця пелюстка, мені дуже-дуже подобається. Вже хочу побачити другу ось тут, яка буде, як вона буде, як вони будуть разом виглядати. Але сподіваюся, що я впевнена, що буде все, все буде гаразд. Якось так виходить, що я більш ось сюди ухожу наверх, і тут доволі багато цього разу вдалося хрестиків. Щось тут, щось тут. Ну, як я вже казала, хрестики дуже розкидані по всьому тюльпану, тобто не можна взяти ниточку, ниточку, наприклад, і зашити тут, одразу відшити ниточку. Так не виходить, бо тут ланцюжочок такий, тут, потім тут, потім тут, тут, тут. Тобто, і ось так воно такими смужками такими йде по всьому тюльпанчику. Тож, Виходить, що я маю відшити тут декілька хрестиків, потім тут, потім тут, потім тут, ось так воно якось і приростає. Але ж я беру якихось там крайніх хрестиків, ось бачите, тут навіть ще хрестики не закрилися у, у цьому, у цій пелюсточці, бо я брала ниточку, тут десь там десять-двадцять хрестиків тут закрила, пішла сюди, пішла туди, пішла, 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 все закрила. Тобто так ото воно і набралося а, там чотириста цих хрестиків. От, щось, що ще сказати з приводу цієї роботи, навіть не знаю. Все добре, все гарно, все швидко, <laughs> багато рожевого. Взагалі-то нічого такого а, сказати не, не можу, нічого такого екстраординарного не відбувається зараз при відшиві, тож, тож все класно, все, все круто. Тобто я, давайте покажу вам трохи ближче цю красу. Трохи світло в мене сьогодні якось не дуже гарно падає з тінню, але ж вже так, так як є. Отже, це завдання в мене виконано. Давайте подивимося на другому процесі. В нас була норма шістсот сорок шість хрестиків, там було завдання подивитися на відсоток відшитого та помножити його на десять. На той момент в мене було шістдесят чотири цілих шість десятих відсотка вишито на моєї курочки. Так, перше завда-, перший процес в мене це курочка. І шістсот сорок шість хрестиків я ось
Дуже хвилювалася, що не встигну випустити ці, це відео або вчасно, або зробити норму, тобто якусь недонорму, скажімо так, показати вам. Але ж ні, я ось зараз буквально закінчила і ниточки ще тепленькі, якщо так можна сказати. І давайте покажу, так, не буду вже <laughs> вас очікуванням мучити, так, я покажу, що в мене вийшло. А вийшла в мене вже ось така краса. Тут вишивалося лише сімнадцять хрестиків, я дошивала ниточку у два складення, а потім все решта вишивалося хрестиком в одне складення. І сподіваюся, що вам видно тут дуже гарно просування. Ось тут зашилися хрестики, ось так по контуру вже я пішла. І ось це все пірячко, ось це все пірячко було, зашивалося хрестиком в одне складення. Перший колір, який вже закінчився, це тридцять сім п'ятдесят шість. І ось другий колір, я його розпочала хрестик теж робити в одне складення, це бе п'ятдесят два два нулі. Біленькі.
Взагалі-то встигла, якось так швиденько воно відшилося. Курочка моя прироста, і я тут ось чекаю вже, коли, коли вже я дійду до борідки, до сережок, до гребінця її. Ось дуже-дуже цікаво, що буде. І наразі в мене залишилося в хрестиках трохи більше тисячі хрестиків, тисяча сімдесят, здається, щось таке. Трохи більше тисячі хрестиків, але ж тут ще буде доволі багато бекстічу. І по марафону в мене зараз тисяча сімсот хрестиків, ну, трохи більше залишилося. У відсотках це сімдесят чотири і три десятих відсотка вишилося на моїй курочці. Ось така красуня в мене виходить. Дуже така ніжна, повітряна. Тут дуже-дуже мені подобається, як виглядає ось ці такі переходи і у канву. Дуже гарно. Тож, дошиваємо хрестики. Ось тут залишилось трохи, здається, щось біля трьохсот хрестиків цим біленьким кольором. І тут ще, тут буде трошки, ось тут хрестики в два складення. І тут ще буде, здається, один колір такого світленького. Ось тут пірічка теж, здається, в одне складення, якщо я не помиляюся, а може в два. Щось я не подивилася. Ну, ось тут трошки теж буде зашиватися хрестиками. Ось. І залишиться тільки ось тут червоними такими зробити борідку. Ось це буде тисяча хрестиків. Тож наша, наша курочка все швидше і швидше добігає до фінішу. Чому я, звісно, дуже-дуже рада. Дуже класно, в черговий раз кажу, що дуже класно просуваються роботи, звісно, що по цим процесам. Отже, а зараз настав час покрутити рулетку і побачити, що ж нам підготувала рулетка Юнони і моя рулетка. Отже, дивимося спочатку мою рулетку.
Отже, друзі, на цьому тижні обі рулетки нам дали завдання на перший процес. Моя рулетка таку маленьку норму, щось я так собі надумала, не пам'ятаю, як я там писала, але ж ось така маленька норма, вісімдесят чотири хрестики на першому процесі. Буду також вишивати, продовжувати, продовжувати закінчувати цей шматочок. А так, хрестики в одну нитку, трошки в мене залишилося хрестиків у дві нитки, і, здається, там залишилося три чи чотири кольори на ці курочки світлими кольорами, а потім вже будемо завершувати борідку, сережки, гребінець та все інше решта. Отже, зараз вишита в мене тут сімдесят чотири і три десятих відсотка. Рулетка Юнони також нам дала норму на перший, перший процес. Який перший процес у Юнони ви і другий, ви, звісно ж, можете пройти до Юнони на канал, я залишу посилання в описі до цього відео. Проходьте, дивіться, будь ласка, які процеси вишиває Юнонка, які в неї враження, які в неї очікування, сподівання. А я буду продовжувати свою курочку, і там буде близько вже трьохсот п'ятдесяти хрестиків, це дуже-дуже гарно. Отже, ми вже майже на фінішній прямій. Чому я, звісно, що дуже-дуже рада. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, що все. Будемо завершувати. Я, як завжди, бажаю вам шустрої голочки, мирного неба, вишивайте з задоволенням, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки цьому відео, пишіть свої враження у коментарях. Всім пока-пока!